Десята минула в Україні. Телевізійна служба новин в ефірі. Зараз про найактуальніше на ранок середи. Канал один плюс один мовить в об'єднаному марафоні. Російські окупанти просуваються на кількох ділянках фронту, проте темпи ворога знижуються. Про це повідомляють в Американському інституті вивчення війни. Геолокаційні дані вказують на те, що російські війська таки просунулися в полях на північний захід від Торецька, а у відповідь Зе Ес У контратакують на західних околицях того ж Торецька. А також є переміщення супротивника в напрямку Лимана. Ворог веде наступальні операції поблизу Часового Яру, втім без підтверджених успіхів. Найважче українським оборонцям на Покровському відтинку. Сили оборони зупинили там п'ятдесят вісім атак лише за минулу добу. В Курській та Білгородській областях росіяни не припиняють спроб витиснути українські підрозділи з цих територій і намагаються проводити рейди на півночі Сумської області, але без успішних спроб закріпитися на українській землі. Тому росіяни й далі обстрілюють свою ж територію, повідомляють в нашому Генштабі.
В операційній зоні на Курщині підрозділи Сил оборони України за минулу добу відбили двадцять п'ять російських атак. Російські терористи завдали тридцять п'ять авіаційних ударів із застосуванням п'ятдесяти керованих авіаційних бомб, а також здійснили триста двадцять три артилерійські обстріли, зокрема сім із реактивних систем залпового вогню по території Курщини.
А далі про тих, хто вийшли з Курського напрямку без втрат і тепер нищать росіян на Покровському. За перший тиждень роботи на українській землі спинили російську техніку, яка їхала штурмувати наші позиції. Все це історія про артилеристів сто сімнадцятої бригади. Вони працюють на британській гарматі, яку називають снайперською гвинтівкою, але для гармашів. Як виходили з оточення в Курській області, що таке війна навколо Покровська нині і чи вдається ворогу перерізати трасу на Покровськ, розкаже спеціальна кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко.
Снаряд калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів пронизує повітря неподалік Покровська. Розрахунок гармати заряджає ще один.
Ай-яй-яй, запах пороху. <laughs> Любимий. Плюс на тих самих. Давай, бігом, бігом, бігом.
Українську піхоту знову штурмують росіяни. На наші позиції їде броньована техніка. Це не новинка російського ве пе ка. Це так окупанти наварили на техніку металеві пластини, аби захистити її від наших еф пі ві-дронів. Але проти британської гармати вони безсилі.
Зарядити. Увага! Пішов постріл.
Цю бронемашину зупинено з ювелірною точністю.
Екіпаж цієї гармати можна направду назвати асами, хоча мова не про пілотів, а про гармашів. Тому що це британська гаубиця АС дев'яносто, яка прикриває Покровський напрям. Цю САУ бійці називають не інакше як снайперська гвинтівка артилеристів, бо вражає ціль з перших пострілів.
Ця система не глушиться ні ребом, вона нічим абсолютно не, не грузиться, тому що вона автономна всередині і працює тільки на цю машину. Вона наводиться сама без е, додаткових цих речей. Навелася, все, далі ми просто стріляємо, нажимаємо постріл.
Ця гармата направду унікальна, бо на ній розрахунок артилеристів сто сімнадцятої бригади учився у Британії ще у дві тисячі двадцять третьому. На цій самохідці пройшли Бахмут, Запорізький контрнаступ і навіть Курщину.
А на Бахмуті вона сама перша виїхала. Сама-сама перша. Вона прийняла все як должно бути і почала навалювати безотказно, потім на Запоріжжі безотказно. На Курщину вона із ремонту приїхала.
На цих кадрах гармата А С дев'яносто врятувала наших армійців від полону. Це було торік восени. Гармаші виходили з оточення з російського села Нижній Клин. І дорогою підхопили всіх, кого змогли вмістити на броні. Більше тридцяти солдатів та екіпаж гармати доїхали до наших позицій живі.
На це все дивлюся з пташки, дивлюся, зупинились, руку подали, підняли хлопці, <laughs> позагружали на себе. На ствол дивлюся, тримаю, обнімаю. Наші хлопці всі вийшли. Абсолютно всі, живенькі, все, ні царапинки.
Та під час останньої навали корейців, яку намагались відбити й гармаші, САУ підірвалась на ворожій міні. Екіпаж був вимушений полишити броню, але командир за нею повернувся. Під вогнем російських еф пі ві та артилерії Ажур витягнув свою аську, і тепер вона трощить позиції росіян на Покровщині. На цій ділянці фронту, кажуть бійці, роботи поменше у порівнянні з Курщиною.
Ми тут їх глушимо повністю. Я так розумію, у них тут все наоборот. Так як у нас було на Курщині, тут все наоборот, у них тут теж такий, типа, виступ, і ми їх криємо всіх сторін. Вони не можуть підтягнути ні арту, ні нічого.
Підрозділ гармашів вийшов з Курщини без втрат, зате тепер наносить втрати росіянам.
На слух ми чуємо прильоти від них і від нас, то ми тут досить інтенсивно стріляємо.
Екіпаж знову заряджає гармату. Тепер ціль – ворожий міномет.
Плюс-плюс. Давай, бігом, бігом, бігом. Уа! Постріл!
Два постріли і ціль вражена. На цій ділянці фронту змусили ворога спинити штурми і навіть перехопили у нього ініціативу. Тож стратегічна траса, яка сполучає Костянтинівку та Покровськ, хоч і під ворожим вогнем ворога, але піхоти окупантів там дотепер немає. А значить, і вклинитись між двома агломераціями наших військ окупантам так і не вдалося. Юлія Кирієнко, Олександр Шиян, Олег Мостовий, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Влучання посеред житлових будинків, поранені та пожежі. Так минула ніч у Харкові, там вже п'ятнадцять, в Дніпрі, перепрошую, там вже п'ятнадцять потерпілих, із них восьмеро в лікарнях, більшість в стані середньої тяжкості. Місто росіяни атакували майже двома десятками шахедів. одинадцять змогли знищити оборонці неба, однак були і влучання на території промислової та житлової забудови. Пошкоджено чотири багатоповерхівки і п'ятнадцять приватних будинків, майже двадцять авто вигоріло. Також пошкоджено кілька підприємств. Ну, власне, і в Харкові теж було гучно цієї ночі. Його окупанти масово атакували дронами. Поки що є інформація про двох поранених. Очільник міста Ігор Терехов повідомив про два десятки вибухів. Більшість безпілотників ворог запустив по Основ'янському району. В Індустріальному спалахнули пожежі на складах.
Маємо двох травмованих осіб. Це один чоловік близько шістдесяти п'яти років, у нього осколкове поранення голови, гостра реакція на стрес. Ще однієї жінки близько п'ятдесяти років. Дуже великі руйнування серед пошкоджень в цьому районі і трьох-двох поверхові, одноповерхові адміністративні будівлі, ангари, складські приміщення, виробничі приміщення. Для ударів ворог використав Б П Л А «Герань-два».
Тіло померлого переселенця понад тиждень пролежало в морзі Дніпра, доки в притулку шукали кошти на його поховання. В іншому прихистку для внутрішньо переміщених осіб волонтерка зберігає урни з прахом, бо після кремації, яку оплатили самотужки, подіти їх нікуди. Смерть пожильців, а надто безрідних чи малозабезпечених, часто стає суттєвою проблемою для волонтерів. Чому і чи можна це змінити, кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна з'ясовувала.
Перше після похорону Оксана Шайер йде на могилу чоловіка. Спершу не може її відшукати, потім довго стоїть мовчки. Торік вона вивезла з-під обстрілів на Донеччині неповнолітнього сина та майже нерухомого чоловіка після інсульту. Їх прихистив притулок у Дніпрі. Працювати не могла, доглядала хворого, виживали на його пенсію. Раптова смерть чоловіка загнала жінку у глухий кут.
У нас три сімсот пенсії було, і коли сталася біда, я зрозуміла, що не маю за що його поховати, бо вся рідня теж без житла, без роботи.
У нас три сімсот пенсии было мужа. И то есть, когда случилась беда, ни копейки. Ну, родственники там, кто мог чем помочь, тоже так же живут. Без работы, без ничего.
Пропозиція від місцевої влади шокувала.
Говорят, давайте его як безхатченку похороним.
Кажуть, давайте його як безхатька похоронимо.
Я шок был.
Тобто я з ним тридцять два роки прожила і маю його відпустити як бомжа нікому не потрібного.
Дожили до ручки, прожил всю жизнь, да, тридцать два года прожили, и вот так его опустить как бомжа ненужного.
Поховати по-людськи допомогли у притулку.
Неделю
Тиждень чоловік лежав у морзі, поки ми вирішували це питання.
Ми збирали ці гроші звідусіль.
Таліна Жарікова з командою волонтерів відкрили притулок на триста осіб у перші дні повномасштабки і утримують його переважно власним коштом. За три роки тут померли дванадцятеро людей. І щоразу поховати їх, каже, було ще тим викликом.
Все на наших плечах. І людей, які втратили все.
Якщо рідні не можуть гідно провести людину в останню путь, це має зробити громада, як у випадку з безхатьками. У соцуправлінні Дніпра великої проблеми з похованням переселенців не бачать, мовляв, у допомозі нікому не відмовляють.
Нехай приходять, будемо індивідуально, точечно вирішувати це питання. Заява пишеться і надається матеріальна допомога. На сьогоднішній день її розмір складає дві тисячі п'ятсот гривень. На сьогоднішній день це все.
А скільки треба, щоб усе було гідно, розповідає евакуаційниця благодійного фонду «Схід СОС».
У нас в команді евакуації всі кажуть, що Оля у нас ритуальних справ людина.
Ольга Владимирова з колегами допомагає вибратись із пекла війни найслабшим, самотнім, маломобільним, хворим. Тут у Дніпрі шукають їм домівку, лікують, але ці люди також помирають. Якщо немає рідних, це стає клопотом волонтерів. У неї таких випадків було понад десять.
У мене є кілька меценатів моїх донаторів особистих, це мої друзі або мої учні колишні. Кремація десь від дванадцяти до шістнадцяти тисяч, залежно від там, антуражу. А фізичне поховання дорожче, це від двадцяти і далі, тому що це ділянка.
З двадцять другого року евакуаційниця вже має свій невеликий колумбарій без рідних. Покійних возили до Одеси чи Харкова, адже у Дніпрі свого крематорію немає.
Врешті, да, після кремації урна залишається у нас. Наразі у мене їх три невостребуваних.
Чому волонтери замість громад змушені брати на себе нетипові для них обов'язки і витрати, вони знають.
Державного механізму нема.
Ми піднімали це питання на раді В П О області. Сказали, не знають іще, як це має відбуватися.
Юрист пояснює, закон про поховання написаний понад два десятиліття тому, і він не враховує реалій війни, коли в деяких містах за рахунок переселенців різко зросла кількість мешканців.
Мабуть, несправедливо лише на якусь там територіальну громаду, яка є найбільш наближеною до місця там бойових дій, наприклад, там міста Дніпро, покладати оцей обов'язок щодо поховання осіб, які раніше не проживали на території громади, не сплачували відповідно податки. Треба було б доврегулювати ці питання, але це обов'язок чиновників.
Субвенція з держбюджету чи зміни до закону, але це питання потребує вирішення. Війна позбавила переселенців можливості жити по-людськи, але не повинна забрати принаймні право на гідний спочинок.
Слава Богу, є місце, куди можна прийти, поплакати, відвести душу.
Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпро, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Скорочувати свій контингент у Європі остаточно не вирішили. Так у Міністерстві оборони США відповіли польським журналістам, які цікавилися планами союзників. На запит телеканалу Ті Ві Пі Інфо Пентагон роз'яснив, що США наразі не ухвалили остаточного рішення про скорочення свого військового контингенту в країнах Європи. Втім, у Вашингтоні підтвердили власну військову структуру, а таки переглядають. Раніше стало відомо, що США розглядають можливість виведення зі Східної Європи до десяти тисяч військових. Днями командування сухопутних військ США оголосило і про планове переміщення американського військового персоналу та техніки з аеропорту Ясьонка в Польщі, який є ключовим хабом допомоги Україні. Російський ракетний удар по Кривому Рогу четвертого квітня був найбільш смертоносним для дітей від початку повномасштабної війни Росії проти України. Про це під час засідання Ради безпеки ООН заявив заступник генерального секретаря з гуманітарних питань Том Флетчер. А от Сполучені Штати на засіданнях Радбезу більше не засуджують військові злочини Росії. Виконувачка обов'язків постійної представниці США Дороті Шеа закликала обидві сторони демонструвати готовність до миру. А російський удар по Кривому Рогу, який забрав двадцять життів, вона лише назвала таким, що підкреслює необхідність закінчити війну якнайшвидше.
We call on both sides to exercise restraint and demonstrate their commitment to peace is real.
Ми закликаємо обидві сторони проявити стриманість і продемонструвати справжню відданість миру.
In particular, we urge the Russian Federation to bear in mind that strikes like those on Kryvyi Rih and executions of prisoners of war have the potential to damage peace efforts and all dependent discussions.
Зокрема, ми закликаємо Росію мати на увазі, що удари на кшталт удару по Кривому Рогу та страта військовополонених занапастять мирний процес і всі переговори навколо нього. Ракетний удар четвертого квітня підкреслює необхідність закінчити цю спустошливу війну.
April fourth missile strike further underscores the need for an end to this devastating war.
Ми судитимемо, наскільки президент Путін готовий до миру по діям Росії.
And we will ultimately judge President Putin's commitment.
Освітній застосунок «Мрія» відтепер доступний для усіх шкіл України. Презентацію цієї платформи провели напередодні. Державна освітня екосистема для вчителів, батьків і дітей. Це ініціатива Володимира Зеленського. Фінансувала її створення Швейцарія. І з вересня минулого року в пілотному тестуванні взяли участь сорок українських шкіл. Тепер же до «Мрії» мають долучитися дві тисячі навчальних закладів. Застосунок має допомагати дітям вчитися легко і цікаво, а для вчителів прибирає зайву бюрократію і паперову рутину. В «Мрії» є електронні журнали, конструктор оцінок, чати, домашні завдання та динаміка досягнень. А за них дітям передбачені так звані мрійки, і їх навіть можна буде обмінювати на пізнавальні розваги. Також стартує пілоти для дошкільнят, а от вже наступного року «Мрію» мають розширити на профтехосвіту та вищу школу.
Щоб як результат це був застосунок для всієї української освітньої системи, щоб для всіх українських дітей, для всіх освітян були доступними найкращі, найбільш технологічні робочі інструменти.
Наша місія є це побудувати таку систему освіти, яка здатна формувати щасливих, дуже важливо, людей, професійних людей для сучасної економіки, для інноваційної економіки.